Слава Ісусу Христу! Мир вам, брати і сестри! Сьогодні хотів записати відео на підставі біблійного вірша, друге послання Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Буде цікавити, але прокоментую, як я це розумію, але перед тим, як поділюся моїм розумінням цього вірша, хочу вам розказати таку вигадану історію. От просто вигадана, але є свого роду аналогією до третього розділу до Коринтян. Тобто мова йде про давніх євреїв, про отців віри, нашої віри. Уявіть собі ситуацію. Ти є в якійсь релігійній спільноті, де є багато людей, брати, сестри, де є певний старший. І очевидно, як і вся спільнота, твоя спільнота, де ти є, послуговується певними правилами, законами, заповідями, певними нормами. Це правильно, це неправильно, тоді добре зробити, тоді не треба, це буде вгодне Богові, це не буде вгодне. Керує цією спільнотою, як я вже говорив, якийсь старший, тобто якийсь лідер, служитель керує. І він розказує, що є правильно, що неправильно, коли правильно, коли неправильно. Він уточнює, він коригує. І от в своїй тій діяльності старший наполягає на тому, що він є головний, і його треба тільки його слухатись. Його не дуже цікавить, чи ти любиш Бога, чи ти не любиш. Головне, аби ти виконував його заповіді. Головне, щоб ти був слухняний. І він так і наголошує. Каже, головне в церкві послух. Саме головне – це послух. От саме головне – це послух. І ти стараєшся виконувати ті всі заповіді, приписи, вказівки, те, що він тобі говорить, ті норми, ті заповіді. І в тебе то вдається, то в тебе не вдається. І ти слухаєш його ті навчання, і ті його проповіді. Ти слухаєш і ніби розумієш, але не до кінця. Ти ніби бачиш, до чого він веде, але бачиш невиразно, так ніби через таку тюль в тебе на голові є. І ти ніби стараєшся виконати це, що він тебе вчить, а в тебе не вдається, в тебе більше не вдається, ніж вдається. І в тій всій вашій спільнотному житті цей лідер тобі завжди вказує: винний, винний, замало молишся, замало постишся, замало читаєш Біблію, тут ти помилився, ти замало святий, ти недосконалий, ти не дотягуєш до святості, ти не заслужив на небо, треба собі заробити на Божу любов, бо що собі заробиш Бога, то будеш мати, і так далі, і так далі. І от приблизно про це апостол Павло говорить в контексті, коли він згадує старий заповіт, що в тих древніх євреїв, Павло вчить, було на очах ніби пелена, було ніби покривало. Він каже, засліпилися їхні думки. Сліпі думки.
Очевидно, що так в них і було, тому що вони мали стару природу. Вони мали природу Адама, Адама, який вже згрішив. І, очевидно, вони не могли розуміти духовних речей, як пише Павло, бо духовні речі розуміються лише духовно. Лише духовно. Тому проблемою було не те, що закон Мойсея був якийсь недосконалий, не такий. Навпаки, з законом було все нормально. Закон був від Бога даний, він був святий і праведний, і ті всі вимоги були добрі. Сама проблема була в самій людині. Вона не могла зрозуміти до кінця. Вона не мала в собі сил, щоб виконати ті Божі заповіді. Всі і завжди. І тому апостол Павло пише, каже, що думки тих древніх євреїв були засліпилися, і покривало аж до сьогодні лишилось незнятим читання Старого Заповіту. І Павло каже важливу думку, бо зникає воно Христом. Коли ти є в Христі, ти починаєш краще і краще і краще розуміти суть того, що тобі Бог говорить. І Павло каже, вони аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало, тобто люди не розуміють. Так є і з нами, людьми, які є неспасенні, з українцями, які є неспасенні, які так вірять в Бога, ходять до церкви, але вони не мають народження згори. Вони чують дзвін, але не знають, де він. Вони не можуть в тому всьому розібратись, докопатись, так би мовити, до суті. Чому? Природа є їхня така, грішна природа. І тому цей вірш 18, про який я хотів прокоментувати, власне, він, це свого роду є порівняння. Павло пише, як було в старому заповіті, що люди були за покривалом сховані, не могли зрозуміти. І на противагу древнім євреям апостол Павло, я цитую, говорить так: ми ж тепер, ті, хто мають народження згори, ті, хто є в Христі, ми ж з відкритим обличчям, як в дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Господнього Духа. Алілуя! Дуже гарний вірш, подобається він мені. Така свого роду вказівка, свого роду, знаєте, така Божа благодать, яка нас фокусовує на певних важливих речах, які мають бути в нашому житті. Оця тема преображення в образ Христа, в мене враження, моє суб'єктивне, що до кінця недооцінена, мені здається, принаймні в українській церкві. Ми замало про це говоримо. А це є важливо, це Божа воля, що ми преображались в образ Христа.
Отже, Павло говорить, вже я хотів, власне, сам вірш прокоментувати. Павло тут робить таке порівняння. Ми ж з відкритим обличчям, вони мали пелену, но ми ж то з відкритим обличчям, ми маємо тепер здібність, оскільки ми в Христі, преображатися, розуміти Слово Боже. Не просто розуміти, маємо здібність виконувати. Відкрите обличчя символізує саму людину, а по суті відкритий людський дух, відкритий дух на Бога. Мій дух воскрес по відношенню до Христа. Христос воскресив мій дух, і тепер між мною і моїм нареченим Христом можуть бути відносини. Відносини. Тепер я розумію, тепер мені краще зрозуміло. Мій дух воскрес. Я тепер керований духом, я тепер вже не живу по плоті, я живу по духу. І через те, що я живу по духу, я маю здібність дивитися на славу Божу, споглядати славу Божу, споглядати славу Божу вірою. Тепер я маю можливість жити Христом. Тепер Христос є моє життя. Раніше плоть керувала мною. Раніше моє его було в центрі життя. Тепер все помінялось. Тепер Христос сидить на троні мого серця і з середини живе в моєму тілі, і з середини керує моїм життям. І Павло каже, тепер ми дивимося всі на славу Господню. Що таке слава Господня? Слава Господня – це, по суті, є Він сам. Це Бог, це триєдиний Бог, який виразив себе, показав себе через Ісуса Христа. Слава Господня – це сам Ісус Христос, це людина, це Боголюдина Ісус Христос. Слава Господня – це є, який Він сам, це святість Божа, це істина Божа, це Його характер, це Його милосердя. Слава Божа – це Його діла, які ми бачимо, Римлян 2, там написано. Коли ми дивимося на творіння Боже, коли ми споглядаємо цю славу Божу, до нас доходить, ми починаємо духом розуміти, є Бог, є Тато в небі, є Творець, бо це не могло взятися просто від якогось вибуху. Ми точно не від мавпи, то вони з мавпи, я жартую. Діти Божі є від Господа, Бог є наш тато. І от він каже, коли ми дивимося, на що ми зосереджені, куди ми дивимося, на кого ми дивимося, в того преображаємося, як каже Святе Письмо. Тому християнину вкрай важливо і цінно, і корисно вірою дивитись на Христа, вірою споглядати Христа, по вірі робити все.
Все робити. Взяв Святе Письмо, щоб читати, читаю вірою. Це ж він мені говорить, це ж він не просто якимось людям говорить, це ж він мені говорить, хоч тут вжити слово, ми ж з відкритим обличчям, я з відкритим обличчям, як в дзеркало, дивлюся на славу Божу, і я змінююся. Я застосовую це слово до себе. Якщо мова йде про практичне, тобто дивитись на славу Божу з наміром змінитися, преобразитися в образ Христа. Це так важливо. Ми знаємо, що Божа воля є спасіння, щоб ми знаємо, ми віримо в те, що Божа воля є, щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне. Ми віримо в ті слова. Давайте згадаємо, що так само, як на спасіння, щоб попасти в небеса, є Божа воля, так само є Божа воля, щоб бути в цьому світі, як Ісус. Ісус каже, ви зробите діла, які я робив, і більше від мене, бо я йду до Отця. До кого Він це говорить? До церкви, до мене і до тебе. Тому, коли ми вірою дивимося на Христа, коли ми вірою споглядаємо Христа, навіть із закритими очами, ми духом ним з'єднані, вже нема двох. Він живе в мені, а я є в ньому. Ми невід'ємні, це одне ціле стало. Мій дух радіє Богом. Мій дух тішиться всім тим, чим тішиться Бог. Мій дух любить все те, що любить Бог. Мій дух цінує все те, що цінує Бог. Якщо Бог цінує церкву, я теж ціную церкву. Це народ Божий, це діти Божі, це сім'я Божа. Для мене це теж має цінність. Якщо для Бога є цінність Його Слово, для мене Слово Боже теж має цінність. І тому, коли я дивлюся, на чому я сфокусований, то я преображаюсь. Це принцип, цей він діє в світі. Цей принцип діє в церкві. Коли я дивлюся на Христа, в Його Слово, я маю здібність від Бога преображати, змінювати. Коли я це роблю вірою, Дух Святий трудиться в мені, це Його невидима робота. Я, можливо, ту роботу можу не зауважити от поступово, як то помаленьку Він мене преображає, але плоди з цієї роботи, очевидно, я можу бачити, коли я себе згадую, який я був в 95-му році, і тепер, слава Ісусу! Слава Ісусу! Я би ніколи не міг сам помінятися. Релігія сильно старалась мене змінити. То була заповідь на заповідь, закон на закон, правило на правило. Я старався, Я докладав зусиль, я, як то кажуть, шкіри вилазив, і я 9 заповідей виконав, одну не виконав. Згрішив, Отче, пробачте мені, каюся, каєшся, каюся, прощаються тобі гріхи. За день, за два, навіть коли з храму вийшов знову, подивився кривим оком, знов згрішив, знов каюся. І знаєте, і це ти мільйон разів Богу обіцяв, Боже, все, пробач мені, буду жити святим життям. І мільйон разів обіцяв, мільйон разів порушив цю заповідь. В кінці я розчарувався, був собою, я зрозумів, я не в силі виконати Божі заповідь. Я не можу. І коли я не зміг, Ісус вийшов мені назустріч, подарував мені народження згори, і тоді почалося справжнє християнство. До того це була підготовча група. Насправді це була підготовча група. Я так тепер оцінюю. Мене вчили якісь азів, так, були якісь вимоги, які я не міг виконати. В кінці кінців Бог повернувся на добре є. Тому тепер я бачу, як Бог поміняв моє життя, наскільки воно змінилось, цінності, мотивація, думки. Тепер Слово Боже для мене має більшу цінність, ніж це було раніше. Тепер другорядне стало другорядним, а третьорядне стало третьорядним, а головне стало головним. Головна заповідь «возлюби» стала головною. Раніше була головна заповідь, аби я був щасливий. А як? А для чого я живу? Я живу для того, щоб я був щасливий, моя сім'я, ну, ще там брат, сват ближче, а далі що мене цікавить? І я отак відповідно жив. Але тепер, коли ми стали пробуджені Богом, коли Бог нам зняв пелену, і коли ми ж віримо, так, що ми діти Божі, то давайте будемо вірити в це, що Бог хоче продовжувати свою роботу по преображенню мене в образ Христа. Дивіться, як ніби як високо планка піднята. Образ Христа, в образ Божий. Він хоче, щоб ми були схожі на Нього в думках, в словах і вчинках, в мотивації і так далі. Бог хоче, це Його воля є. Раніше була моя воля, тепер Бог хоче, щоб ми були преображені і як наслідок клали життя за братів, як написано у Біблії. Тепер Бог хоче, хай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Ті самі думки, це значить, треба перебувати в Слові Божому, щоб знати думки Божі, правда? Очевидно, щоб наш розум, згідно Римлян 12, обновлювався. Там написано, браття, обновіться розумом, щоб пізнати вам Божу волю, благу, добру і приємну. Обновлення нам треба для того.
Бо ми ж читаємо в Біблії, що всяке добре давання і дар досконалий походить від Отця світла, в якому нема ні змін, ні переміни. Дивіться, як істина нас звільнює. Просто всяка брехня, яка була нам нав'язана, відходить в сторону. Ми вже її просто ігноруємо, не зауважуємо в нашому житті, не хочемо мати нічого спільного. Традиції добрі, але традиція хай буде після. Водження духом більш важливо, ніж традиція. Традиція має своє місце і свою роль. Але вище за традицію є сам Бог. Тому при потребі ми відсуваємо традицію, можливо, задля того, щоб допомогти ближньому, тому що ми його любимо. Оце обрядово-догматичне християнство – це не є справжнє християнство, де в основу всього стоїть виконуй, виконуй, виконуй. Виконуй заповіді, виконуй заповіді, виконуй заповіді. І ми вже знаємо з вами, ми вже розчаровані собою, ми не можемо виконувати заповіді, тому що це, по-перше, закон був даний. Як пише Павло до Тита, закон був даний для грішної людини, а не для праведника. Праведник живе тепер Христом і Божими заповідями. Згідно царського закону, як пише Павло, праведний живе. Що головна заповідь, хай буде головна. Як сказав блаженний Августин, люби і роби, що хочеш. Це важливо є. Віра дієва любов'ю. Це важливо є. Віра є дієва любов'ю. Любов'ю не лише до себе. Возлюби ближнього від себе до ближнього. Возлюби ближнього так, як себе любиш. Бажай ближньому те, що хочеш, щоб тобі прийшло в твоє життя. Це заповідь Божа. Ну, Бог на першому місці, так? І як любиш ближнього, отак ти любиш Бога. Як Ісус сказав, все, що ви робите ближньому, ви мені робите. І тому для нас вкрай важливо преображатись в образ Христа. Нам треба втікати від цієї постави егоїста. Нам треба втікати від цього, що плоть жадає свого. Будеш пиріжок? Буду. А два? Буду два, а три? Давай три і більше. Все мені, мені, мені. І ми різні маємо ці всі ідеї. І ми навіть можемо пояснити, чому я хочу бути щасливий, чому я хочу бути багатий. І ми навіть вишукуємо ці місця, і ми навіть стали знавці, експерти. Ми можемо семінари проводити по преуспіванню, по різних таких місцях. Але ми чомусь не є експерти в тому, Як класти життя за ближнього, як навчити, зрештою, не гніватись. Ми робимо великі семінари, і це непогано є. Робимо семінари, де нас вчать, як пробачати. Чому в нас нема семінарів, як не ображатись на ближнього? Чому в нас нема семінарів, де би пастор би вчив, як жити Христом, як преображатись в образ Христа? Чому нас не вчать, як класти життя за ближнього? Конкретно, конкретно, перше, друге, третє, згідно Слова Божого. Чому нас не вчать дорости до рівня апостола Павла, який каже, та я заради своїх братів, євреїв, сам згідний піти в Шеол, сам згідний бути відлученим від Бога. Чому цього нас не вчать? Тому ця тема преображення в образ Христа, на мою думку, вона дуже є важлива. І я маю враження у вірі, я маю враження, що це Богові залежить, щоб я і ти були схожі на Христа, ділами, вчинками, поставою. І отже, Павло пише, що ми преображаємося в той самий образ, той самий, який небесний, такий небесний, який земний, такий земні. Бог хоче, щоб ми виглядали поставою, думками, вчинками, вірою на Христа. Ми преображаємося в той самий образ. Бог хоче, щоб ми були з вами ходячі ікони, якщо так можна сказати. Образ це ікона, ейкон, ікона, щоб коли ти йдеш, люди бачили в тобі Христа. Не якогось там заштореного християнина, який має купа претензій до всіх інших, а християнина, якого відображає найперше любов, віра дієва любов'ю. І Павло пише, що оцей процес преображення, це, власне, є процес від слави, від меншої слави в більшу славу, від більшої слави в ще більшу славу. Тобто процес, ми доростаємо до цієї досконалості. Я старий, що в цьому земному житті ми не станемо ідеальні і досконалі. Це станеться, коли Христос другий раз вернеться вже за нами, і коли ми побачимо Його в лице, написано, ми преобразимося і будемо такі, як Він. Вау! Сила! І Павло на кінець пише, що цю роботу в нас проводить Дух Святий. Слава Духові Святому! Слава Богові! Це Він нас робить, це Він робить посередництвом того, що Дає нам апетит до Слова Божого, помагає нам дисциплінувати власну плоть, і ми розпинаємо плоть, починаємо молитись, що ми гуртуємося в спільноти, в братства, в церкви, в домашні групки, більші, менші, що ми маємо служіння, не знаю, на вулиці євангелізаційні, у в'язниці, всюди. Волонтери їздять, капелани на війну, хай Бог їх благословить, і зміцнить, і скріпить. І ми в такий спосіб, це Дух Святий в нас робить цю роботу преображення. Нам треба молитись, просити Бога, щоб Бог, який почав нас роботу, хай Він продовжує. Нам треба молитись, щоб ми не допомагали Богові бути Богом. Нам треба молитись, щоб ми йому не заважали. Боже, дай мені мудрості, щоб я тобі не заважав, щоб я не стояв на твоїй дорозі, щоб я тобі не підказував, як робити. Щоб не я, не моя воля, а твоя була. Ви знаєте, що є християни, кажуть, чотири типи. Я не Христос, Христос, я і Христос, Христос і я, і останній, найвища така ступінь, вже не я, Христос. Ми маємо до цього дорости. Власне, цей вірш говорить, вже не я, Христос. Хай Дух Святий, що почав нас роботу, продовжує. Це дуже важливо є для нашого життя. Прийдуть плоди, дуже надзвичайні плоди. Те, що Бог почав нас роботу, нам треба далі просто піднімати мечі, щити віри, далі надівати пояс істини, броню праведності, шолом спасіння, не забути за взуття і звернути увагу, відвернути увагу від себе і на ближнього. Так багато людей в цьому світі, особливо тепер, коли йде війна, потребують почути Слово Боже, істину Слова Божого. Не просто людське передання, не просто церковну заповідь, не просто, що прийди до нас в церкву, у нас гарна група прославлення. Це добре. Христос. Покривало знімається Христом. Преображаємося в Христа. Це є підставово важливо. Коли ти скажеш слово і ще на ділі допоможеш людині, ми можемо людей купити оцією Божою добротою. Христос хоче через тебе допомагати цій людині. Дякую вам за увагу. Будь ласка, поширюйте відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, поширюйте це відео, щоб люди дивилися. Інші відео, очевидно, в інші відео є багато корисних відео, які ми можемо і треба нам слухати, наповняти Словом Божим, здобувати досвід. Інші люди мають теж біблійний досвід.
Інші люди, Бог їм певні речі відкрив. І так ми доповнюємо один одного. Давайте пам'ятати, що ця церква є не просто якась одна конфесія, що ця церква є Христова. Я поділився тим, чим міг. Ти поможи людині тим, чим ти можеш. Україна – це, зрештою, наш корабель. В ньому є пробоїна, йде війна. Нам треба багато-багато людей. Ціла Україна, щоб прийшла до Бога. Ціла Україна, щоб Україна стала Божим народом. Очевидно, що ці мої записи, це відео є, це мій такий скромний внесок, якщо то можна сказати, для того, щоб той почув і той почув, щоб люди віддавали життя Христу, щоб люди наверталися до Бога. Тому для того, будь ласка, я записую, ви поширюйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це теж важливо. Тому хай Бог вас рясно і щедро благословить. Тримайтеся Христа, і Він нас проведе через різні випробування. Хай вся слава буде Отцю, Синові і Духові Святому. Амінь.